І у новій російській крилатій ракеті «Бандероль» виявили низку іноземних компонентів. Про таке повідомляє наша розвідка. За їхніми даними, там є технічні компоненти з Китаю, Австралії, Південної Кореї, Японії та ще декількох країн. І встановлено, що розробником ракети є підсанкційне підприємство «Кронштадт». Основним носієм ракети є безпілотник «Оріон» виробництва тієї ж компанії. І також здійснюється адаптація виробу для застосування з ударних гелікоптерів Мі-28Н. І одна людина загинула, ще троє поранені через ворожий обстріл в Сумах. Росіяни вдарили безпілотникам по автівці енергетиків о 10:30 ранку. Загинув 44-річний водій Суми Обленерго, кажуть в обласній військовій адміністрації. Також через ще одну дронову атаку пошкоджені приватні будинки та автомобілі в Сумській громаді.